Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про чергову іпостась мирного плану Трампа, який було оприлюднено. І передусім я хочу сказати, що це далеко не перший мирний план. Ви пам'ятаєте вже, напевно, безліч цих планів, які були спродуковані бунтівною сутністю Трампа та його найближчого оточення. Я думаю, що правильно називати цей мирний план не планом Трампа, а планом Віткофа Дмитрієва, точніше, навіть Дмитрієва Віткофа, адже в цьому мирному так званому плані містяться суцільні бенефіти для Росії. Себто цей план може бути вигідним лише для Росії. Але перед тим, як ми вже почнемо аналізувати безпосередньо пункти, я хочу вас закликати не накручуватись, позаяк, як я вже і сказав, це далеко не перший план, який ми побачили, і щось мені підказує, що побачимо ми їх іще чимало. В цьому плані дуже багато речей, які не можуть бути втілені з огляду на фактичну і навіть гіпотетичну неможливість їхнього втілення. Докладніше про це от ми будемо зараз буквально з вами говорити. Я прошу вас тиснути вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ви раптом не підписані. Ви можете стати спонсорами і отримати доступ для контенту, призначеного винятково для спонсорів. Ну, а ми продовжуємо і переходимо безпосередньо до цього так званого плану. Отже, пункт перший. Суверенітет України буде підтверджено. Я не пам'ятаю, щоб хтось ставив під сумнів суверенітет України за винятком Росії. Тому я не знаю, яким чином і хто збирається ще підтверджувати суверенітет України. Ба більше, ті пункти, які ви почуєте надалі, вони унеможливлюють якраз цей суверенітет. А отже, перший пункт цього плану є таким, є нездійсненним, є таким, що не може бути втіленим з огляду на подальші пункти цього плану. Далі, між Росією, Україною та Європою буде укладено всеосяжну угоду про ненапад. Усі суперечності останніх 30 років вважатимуться вирішеними.
Я не розумію, що таке всеосяжна угода про ненапад. По-перше, ми, в принципі, якби чули неодноразово від Росії, що вона не збирається нападати на Україну, анексувати її території, що, втім, не завадило їй буквально це і зробити. Що стосується суперечностей останніх 30 років, так ви що, попросите і Фінляндію зі Швецією вийти з НАТО назад? Ну, щоб уже реституція, так реституція. Далі. Очікується, що Росія не вторгатиметься на територію сусідніх країн, а НАТО не розширюватиметься далі. Очікується. Ну окей. Окей. Ми теж очікували, що Росія не буде вторгатися на територію сусідніх країн, зокрема нашої. Між Росією та НАТО за посередництва Сполучених Штатів буде проведено діалог для розв'язання всіх безпекових питань та створення умов для ескалації, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Це пропускаємо, це зрозуміло, це суто говорильня. Україна отримає надійні гарантії безпеки. Це п'ятий пункт. І зараз уже намагаються дослідити, які ж саме гарантії безпеки отримає Україна, з'ясувати. І от з'явилася вже в Wall Street Journal новина, що гарантії дійсно будуть, але вони не передбачають конкретної прямої військової допомоги. А отже, це черговий варіант, черговий клон Будапештського меморандуму горизвісного. І за фактом ніяких гарантій, крім тих, які ми маємо вже наразі, не буде. Ну, тобто, якщо Росія вторгнеться, то Сполучені Штати так само продовжать постачати зброю, можливо, навчати наших військових і таке інше. Ну, я думаю, що якщо не йдеться про безпосередню військову допомогу, то ніяких гарантій тут нема. Чисельність Збройних сил України буде обмежена 600 тисяч осіб. Насправді, я думаю, що це, ну, оцей от пункт, він, безумовно, може викликати обурення і таке інше. Але я думаю, що існує чимало можливостей обійти цю цифру і зробити за бажання і мільйони, півтора, і два. Ну, тому що це Збройні сили, а є ще Міністерство внутрішніх справ, а ще можна передбачити добровольчі формування, різноманітні цивільно-військові формування. Ну, тобто, я думаю, що це пункт не є принциповим як таким. Якщо вони говорять про сили оборони загалом, то тоді це гірше. Ну, вчора сказала наша представниця в ООН, що Україна буде сама визначати, яке військо їй потрібно, яке військо вона готова і повинна отримувати.
Україна погоджується закріпити у своїй конституції, що вона ніколи не приєднається до НАТО, а НАТО погоджується внести до свого статуту положення про те, що Україна не буде прийнята до Альянсу в майбутньому. Я не вірю, що знайдеться 300 депутатів, які проголосують за зміну Конституції у контексті відмови від НАТО. Адже ці люди будуть сприйматися, ну, їх, по-перше, математично нема стільки, або доведеться їм уже, ну, аж так сильно перевзуватися і виглядати зрадниками і множити на нуль свої не просто політичні кар'єри, а будь-які кар'єри. Тож я не вірю, що 300 людей проголосують за це. Я думаю, що багато депутатів радше складуть повноваження, складуть мандати, аби не голосувати за це рішення. НАТО погоджується не розміщувати свої війська на території України. Ну, це буквально те, що НАТО робить зараз. Далі. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Буквально те, що відбувається зараз. Ну, <laughs> я не розумію, в чому тут сенс цього пункту. Гарантії США. США, ну, тобто гарантії США – це не ті гарантії, які надає США, а це гарантії, які США отримують, я так розумію. Адже Сполучені Штати отримують відшкодування за надані гарантії. Тобто їм ще за ці гарантії, ну, які нічого серйозного не передбачаючи, треба буде заплатити. Непогано. Якщо Україна вторгнеться до Росії, вона втратить гарантії. І тут я от не розумію, що значить вторгнеться до Росії. А якщо Україна зайде до своїх територій, які Штати хочуть де-факто визнати російськими, це буде вважатися теж порушенням угоди? Маячня. Якщо Росія вторгнеться в Україну, окрім рішучої скоординованої військової відповіді, будуть відновлені всі глобальні санкції, а визнання нових територій та інші переваги цієї угоди буде скасовано. Що таке скоординована військова відповідь, якщо ви не будете вводити свій контингент? Тобто ви будете робити те, що ви робите зараз, постачати зброю. <laughs> Навіщо тоді ця угода? Далі. Якщо Україна безпричинно випустить ракету по Москві чи Санкт-Петербургу, виходить по Ростову можна, по Белгороду, по Орлу, по Сизрані, що там, які там ще міста є, Чита, Новосибірськ, можна, да, їх в принципі під нуль. Ну, я думаю, що це нормально. Якщо тільки по Москві, по Санкт-Петербургу не можна, а всю решту Росії <laughs> можна розбомбити в хлам, то я думаю, що це Не такий і поганий насправді пункт. Звісно, це сарказм, але наскільки маразматично це все написано. І зайвий раз підкреслює, наскільки скудні, наскільки хибні уяви американців, зокрема оцих от нью-йоркських девелоперів, представників real estate, які вирішили зайнятися міжнародною дипломатією. Україна, 11 пункт. Україна має право на членство в Європейському Союзі і отримає короткостроковий преференційний доступ до європейського ринку на час, поки це питання розглядатиметься. Знову ж таки, Україна має право на членство в ЄС, ЄС цього не заперечує, ми виконуємо вимоги. І що стосується ринку, то я думаю, це питання, яке має вирішувати Україна з Європою. Як Штати можуть заборонити Україні виходити на ринки Європи? Ну, це теж трішечки маразматичний якийсь такий фльор. Ви Китаю забороніть виходити на європейські ринки. Щось не дуже у вас виходить. Далі, передбачено потужний глобальний пакет заходів із відновлення України, що включає, але не обмежується, створення фонду розвитку України для інвестування в швидко зростаючі галузі, зокрема технології, центри обробки даних та штучний інтелект. Ну, це все добре, а що робити з містами, які просто вбомблені буквально в ґрунт? Там, знаєте, трохи не до штучного інтелекту. Співпрацю США з Україною у відновленні, розвитку, модернізації та експлуатації газової інфраструктури, включаючи трубопроводи та сховища. Я так думаю, вони передбачають передусім не власний видобуток України, а транзит російського газу. І зрозуміло, що це теж в інтересах Росії передусім. Спільні зусилля з відбудови регіонів, постраждалих від війни, з метою реконструкції та модернізації міст і житлових районів. Важко зрозуміти, про що йдеться, жодної конкретики, в яких сумах, в яких розмірах, за який кошт. Розвиток інфраструктури, знову ж таки, якої інфраструктури? Ну, тому що деяка інфраструктура в Україні об'єктивно краща і зручніша, ніж в Сполучених Штатах. Зокрема, цифрова. Розробку корисних копалин і природних ресурсів. Ну, тут у нас вже є угода, ми її підписали, тут нема що коментувати. Спеціальний пакет фінансування від Світового банку для прискорення цих зусиль. Знову ж таки, в якій сумі? У нас трильйон збитків щонайменше, можливо, більше навіть. Це от фактичних збитків, це без проблем переселенців, це без проблем тих людей, які втратили здоров'я, це без тих, хто втратив членів сім'ї, які годували свої сім'ї. Ну, тобто це буквально трильйон збитків, пов'язаних з безпосередніми матеріальними збитками, з матеріальною шкодою, завданою Російською Федерацією. Вибачте, про які суми йдеться?
Так, 13. Росія буде реінтегрована у світову економіку. Зняття санкцій обговорюватиметься та узгоджуватиметься поетапно в індивідуальному порядку. Зрозуміло. Ну, зрозуміло, що буде все одразу з неї зніматися. Це, якщо говориться про індивідуальний порядок, значить, жодної системи не передбачено і все буде залежати від волюнтаристських рішень. Сполучені Штати укладуть довгострокову угоду про економічне співробітництво для взаємного розвитку в сферах енергетики, природних ресурсів. Ну, окей. Росію буде запрошено повернутися до G8. Навіщо? <laughs> Ну, просто навіщо? Ну, нормально ж сидите і без Росії. Ну, навіщо це? Заморожені кошти будуть використані так, це 14 пункт. 100 мільярдів доларів заморожених російських активів буде інвестовано в очолювані США заходи з відновлення та інвестування в Україну. Я так розумію, що ці гроші будуть вкладатися в real estate, який буде очолювати зять Трампа, Віткофф і всі інші. Ну, якось так це звучить. США отримують 50% прибутку від цієї операції. Тобто набудують Трамп Тауер і готелів і будуть ще знімати 50%. Я не думаю, що це будуть великі гроші, адже навряд чи буде такий наплив туристів за таких умов, менше з тим. Європа додасть 100 мільярдів доларів, щоб збільшити обсяг інвестицій, доступних для відбудови України. Заморожені кошти в Європі буде розморожено. Для чого це Європі? Скажіть мені, будь ласка. Щоб тут був значить, такий в складі нашої країни анклав, про який ми поговоримо пізніше, і вони ще будуть вкладати гроші в відновлення, ну, тобто фінансуючи збільшення потенційної загрози для себе, це маячня, такого не буде. Далі. Решту заморожених російських активів буде інвестовано в окремий американо-російський інвестиційний інструмент, який реалізовуватиме спільні проекти. Ні о чому. Цей фонд буде спрямований на зміцнення відносин і збільшення спільних інтересів, щоб створити потужний стимул не повертатися до конфлікту. Знову ж таки, балаканина, нічого. 15. Буде створено спільну американсько-російську робочу групу з питань безпеки для сприяння виконанню та забезпечення дотримання всіх положень цієї угоди. Добре, робоча група – це дуже добре. Треба буде ще робочу групу з контролю за діяльністю цієї робочої групи, наглядову раду по цих двох групах і ще якийсь орган, який буде контролювати наглядові ради, робочі групи і такі. Ну, тобто бюрократизація, таке чисте воганство. Та? Згадайте автостопом по галактиці, чорті що насправді. Росія закріпить у своєму законодавстві політику ненападу на Європу та Україну. Я вам відкрию таємницю, шановні укладачі цього плану. У Росії, в принципі, законодавством засуджується агресивна війна.
М? І навіть стаття передбачена, за якою можна вже просто зараз посадити Путіна. Ой, ну і да, Росія у нас видатна парламентська республіка, парламентарі там дуже сильно впливають на порядок денний, тож, звісно, це така гарантія, що я аж прям і не знаю. Далі, Сполучені Штати та Росія домовляться про продовження терміну дії договорів про нерозповсюдження та контроль над ядерною зброєю, договору скорочення стратегічних, ну це добре, нехай ядерної зброї в світі дійсно too much. 18. Україна погоджується залишатися без'ядерною державою відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Знову ж, тут для нас нічого не змінюється. 19. Запорізьку атомну електростанцію буде введено в експлуатацію під наглядом МАГАТЕ, а вироблену електроенергію розподілятимуть між Росією та Україною порівну 50 на 50. Вибачте, а хто буде керувати цією станцією? МАГАТЕ? Ну, хто буде от просто технічно все це втілювати? Які фахівці? Російські, українські? Я не знаю, що це за спільне підприємство. Ну, по-перше, це маячня, а по-друге, я не уявляю, як це можна суто технічно зробити. 20. Обидві країни зобов'язуються реалізувати освітні програми в школах і суспільстві, спрямовані на сприяння взаєморозумінню, толерантності до різних культур та подолання расизму й упереджень. Я трохи не розумію, до чого тут расизм, наскільки, ну, в принципі, у нас расизм і так засуджується, і освітніми програмами боротьба з расизмом і так передбачена. Плюс, я не розумію, про який расизм може йтися, коли воюють між собою представники однієї раси. Ну, давайте <laughs> вже, якщо формально підходити до того. Ні, ну, безумовно, там є різноманітні буряти і оце все, але якщо ми говоримо про переважну більшість населення, то, ну, якийсь дуже дивний пункт. Далі, взаєморозуміння, толерантність, ну, тобто будуть розповідати, це нічого, що вас погеноцидили, просто, ну, так сталося. Будьте толерантними. А якщо ти будеш називати їх нацистами, якщо ти будеш називати їх фашистами, якщо ти будеш називати їх геноцидниками, окупантами, то це буде нетолерантно. І тебе що, скасують? Чи <laughs> накладуть санкції, чи що? Що це? Просто, вибачте, не хочу промовляти це слово.
Ну, немає слів. Тобто буде сидіти людина, у якої загинула сім'я, та? І їй будуть забороняти називати вбивць вбивцями. Що це за маячня? Далі. Україна запровадить правила ЄС щодо релігійної толерантності та захисту мовних меншин. Ну, ми розуміємо, що це вони хочуть відновити статус російської мови і Московської церкви. Знову ж таки, суцільна маячня, і ми чудово розуміємо, що повернення статусу російській мові офіційно означатиме деукраїнізацію, тому що у Росії більше грошей, вона може більше контенту виробляти, вона може давати просто блогерам, різноманітним інфлюенсерам гроші, як вона вже це робить нелегально, уявляєте, якщо це буде ще й законно, і не можна буде нічого зробити цим всім медіаперсонам. Обидві країни домовляться про скасування всіх дискримінаційних заходів та гарантують дотримання прав українських і російських ЗМІ й освіти. Давайте повертаємо російські школи, повертаємо канали Медведчука, повертаємо Діану Панченко, повертаємо всю цю наволоч і нічого не можемо їй зробити, виходить. І Шарію окремий канал на центральному телебаченні. Прекрасно, прекрасно. Ох і треш. Уся нацистська ідеологія та пов'язана з нею діяльність мають бути відкинені та заборонені. У нас є буквально такі закони. Я не розумію, навіщо підписувати те, що у нас і так передбачено законом. Далі, території. Крим, а також Луганська і Донецька області будуть визнані де-факто російськими, зокрема Сполученими Штатами. Ну, де-факто, не де-юре, зрозуміло. Але ну, це дуже дивний пункт насправді. Тобто ви не хочете брати на себе відповідальність визнавати їх де юре, визнаєте де-факто, що вони контролюються. Ну окей, бували такі прецеденти, і ну, от, це дуже погано насправді, те, що будь-яка легітимізація Сполученими Штатами окупації – це дуже погано. От, але, знову ж таки, це вже дуже давно обговорюється, і я не думаю, що це буде популярно з точки зору американських виборців. Тобто це прям, ну, такий потужний удар по іміджу Трампа і по іміджу Сполучених Штатів. Далі, Херсонська та Запорізька області будуть заморожені вздовж лінії зіткнення, і це буде новий кордон у нас виходить. Ну, Не влаштовує. Ну, типу, я навіть тут не коментую, тому що для нашої аудиторії, яку складають розумні люди, адекватні, патріотично налаштовані, це є неприпустимим. Росія відмовиться від інших погоджених територій, які вона контролює за межами п'яти зазначених регіонів, себто за межами Криму, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. А це що, вона з двох сел на Сумщині вийде? Чи що? Звідки вона вийде? З розбомбленого там Вовчанська і частини Куп'янська? Ну, тобто, я, якщо чесно, ну, мені здається, що це шило на мило. Далі. Збройні сили України виведуть свої війська з частини Донецької області, яку нині контролюють, і ця зона відведення вважатиметься нейтральною, демілітаризованою, визнаною як міжнародно визнаною як територія Російської Федерації. Блін, херня суцільна. Російські війська не входитимуть у цю демілітаризовану зону. Якщо вони не входитимуть, то як ви забезпечуватимете там дію свого законодавства? І це ще означає, що, ну, там плюс мільйон ще біженців з у цього всього шматка території Донецької області додасться. Ну, зрозуміло, що хтось залишиться, але, знову ж таки, це нереалістично без того, щоб Росія вводила своє військо, тому що там, де стоїть військо, там, де працюють силові органи, там є держава. Так, це буде просто територією хаосу суцільного, і ми чудово розуміємо, що Росія цим хаосом скористається. Далі, 22-й. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей, як Російська Федерація, так і Україна зобов'язуються не змінювати їх силовими методами, бла-бла-бла, зрозуміло. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро для комерційної діяльності. Далі. Ну, я це навіть не коментую, тому що, знову ж таки, те, що Росія не перешкоджатиме, те, що Росія не буде змінювати силовий спосіб. Ми все це бачили, це ж було вже, як казав один з президентів колишніх. Буде створено гуманітарний комітет для вирішення неврегульованих питань усіх полонених і тіла загиблих всі на всіх, усіх цивільних заручників та полонених буде повернуто, включаючи дітей. І я не думаю, що вони на це підуть і знайдуть 10 тисяч відмазок, аж до того, що будуть відбирати заяви від тих дітей під тиском, що вони не хочуть повертатися. Буде реалізовано програму воз'єднання сімей, яких сімей вони будуть, де вони їх будуть воз'єднувати. Буде вжито заходів для полегшення страждань жертв конфлікту. Це яким чином? Які заходи? Ви кіно знімете, я не знаю, серіал? Як ви будете полегшити, як ви можете полегшити страждання людей, які втратили члена сім'ї? Що це взагалі?
25. Україна проведе вибори через 100 днів, і ми чудово розуміємо, що взагалі всі, і внутрішня фронта, і Росія, і Америка будуть значить, працювати тут абсолютно узгоджено. 26. Усі сторони, залучені до цього конфлікту, отримують повну амністію за свої дії під час війни. Так, просто тим росіянам, які голови нашим відрізали, оцим от прекрасним російським хлопчикам, які гвалтували малолітніх в Бучі, в Ізюмі. От, всім давайте ми оголосимо їм амністію. Та це просто наплювали і розтерли на закон як такий. Я не кажу взагалі про справедливість, просто на закон. Ця угода буде юридично обов'язковою, її контролюватиме Рада миру на чолі з президентом Дональдом Трампом. Я ж казав, що буде ще якась рада. 28. Після того, як усі сторони погодяться з цим документом, перемир'я набуде чинності негайно після відведення військ обох сторін на узгоджені позиції і для початку виконання угоди. Насправді, суцільна маячня, друзі, от 28 пунктів ви почули, ви бачите, що виконувати тут щось буде максимально важко, навіть якщо в якомусь, не знаю, маренні, в якомусь жаху уявити, що це може бути втілене. Так, Сполучені Штати зараз тиснуть на Зеленського. Зеленський, вчора були різноманітні витоки з його зустрічі зі «Слугою народу», і він вчора сказав, що буде нестися. Це нормальна стратегія Сполучених Штатів, коли вони хочуть щось проштовхнути, вони підключають медіа, вони підключають тиск, вони активують різноманітні структури всередині тієї країни, яка наразі є об'єктом їхнього інтересу. Тож все це буде нестися, і я думаю, що в даному разі потрібно нам всім розуміти, що виконання цих 28 пунктів означатиме буквально втрату державності, втрату України, втрату всього, що є для нас важливим. Це не буде Україна, це буде країна манкуртів, меншовартих, вибачте, потішних хохлов і таке інше. Ну, себто це буде абсолютно непридатне для життя місце. І я розумію, що зараз у нас теж не те, щоб там дуже добре. Але принаймні ми чинимо опір, ми боремося за свою суб'єктність. Після погодження цієї угоди, в яке я не вірю, але якщо умоглядно припустити, Україна, як на мене, припинить своє існування. Ну і плюс, я ж вам говорю, там є взаємовиключні пункти, себто Україна може собі забезпечити суверенітет лише якщо у неї є достатньо сильне військо і інституції. Там все це абсолютно нівелюється. А отже, я думаю, що президент чинитиме опір цьому плану. Я не вірю, що знайдеться багато політиків, які підтримують його. Я бачу, що вже Європа розробляє альтернативний план. Я думаю, що торги будуть тривати ще доволі довго, і що зараз нам всім потрібно просто, як завжди, сплотитися і захищати передусім наші інтереси. Так, у нас дуже важка внутрішньополітична ситуація. Я про це запишу окремий блог, можливо, завтра поговоримо про це. І все-таки, попри всі складнощі, ми залишаємося українською державою, яка стійко боронить свої інтереси, яка знищує ворогів, які напали на неї, яка завдає ударів по Московії. І мені здається, що зараз, ну, не найкращий момент давати такі аж привілеї Росії і погоджуватись на такі пропозиції. Адже в Росії важко, в Росії рецесія. Росія – це велетенська територія, яка населена різноманітними етносами, у них купа територіальних і етнічних заморожених і не дуже конфліктів. А отже, я вважаю, що світу потрібно сильніше навалитися, зробити Росію більш вразливою і все-таки, як і сказала екс-президентка Фінляндії, просто змусити її забратися геть. От на цьому нам всім і потрібно стояти. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.